Доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Так, не встигаю, спішу, ну, думаю, встигну. Хочу розмішати, трубочки нажарити. Ось. О, забула і вже вмочила. Ото. Забула зняти. Знов того вінчика. Ой, Господи, то скло. Мені треба буде сипати і збивати. Так, там питали, де я його купляла. В інтернеті, дівчата. В інтернеті, я не помню сайт. У мене є відео. Потужність його яка, а Бог його знає яка. Не пише тут зверху, хіба може де знизу пише. Не знаю, не пише. Має шість швидкістей, але саме краще на п'ятій збивати білки. Там от яйця. Чотири яйці я взяла, але тут порція на три. Яйця, щіпка солі і 150 грам. Збити до пишної маси. Додати 100 грам рідкого масла і об'єднати міксером з масою, з яйцями. Ой. Ось так. Він збиває дуже гарно. Цукор я на око беру, не міряю. Ось так. Хай збивається. І зараз. Так, і додати 200 грам борошна. Має вийти густеньке таке, щоб ложити ложкою на вафельниці. Так, подивилася, що мені буде замало, додала ще чуть-чуть цукру і додала ще дві яйці, бо то мені буде мала порція на мою сім'ю з тих трубочок. Так що ось таке. Яйця збилися, біла вже маса, пухка. Вливаю масло тоненько. Воно має бути не гаряче. Масло в мене своє домашнє.
Так, маса збилася. Виливаю у миску і додамо сюди муку. Чи борошно, як там хто знає. О. І зараз вимішаю, але я вже буду виходити в ефір. Жарити буду я в ефірі. Ось. Так що заходьте на ефір і будете бачити, які виходять. А вже як буду начиняти, тоді покажу. Так, щось таке то. То мені має хватити муки. Зараз подивимося. Зараз я комбайна звідси заберу. О. Він же в мене пару літ, я не пам'ятаю, 3 чи 4 роки він в мене. Ще, напевно, вже зо 4 буде. Ось той комбайн. Наскільки чаша? На 3 літри, напевно, так. Напевно, що на 3 літри. Бо в мене є той кухонний комбайн, що там м'ясорубка, блендер, все, то там на 5 літрів. Ось та чаша. А в тому на 3. Ось і що ще хотіла сказати? А, і там той у мене 4200 потужність, а тут зараз як буду брати, переверну, гляну, яка в нього потужність. О, та й ото таке. О, бачите, консистенція сметани. Ще раз читаю вам рецепт. 3 яйці, щіпка солі, 150 грам цукру збити до густої, до пишної маси. 100 грам рідкого масла розтопити, об'єднати з яйцями міксером. І 200 грам борошна. Оце такий рецепт. Він на присосці, не ковзає, не їздить, а потужність зараз я вам скажу. Ой-ой-ой, 3200 потужність його. Ось так. Все, пішли на ефір. Так, дожарюємо останню вафлю. На, постав туди, я зараз помию. Дожарюємо останню вафлю. Нажарила чи напекла ось таку купу вафель. Ось і так, котру то я вже лупала на стрімі, показувала. О, бачите, які?
О. Дуже файні хрусткі. Смачнющі такі, що ж ну. Можна чуть більше солодити, хто хоче, але я дуже мало цукру дала порівняно. То вони такі чуть-чуть солодкі. О.
Бо плюс перемазка.
Бо якщо буду перемащувати, то воно буде засолодке. Вафельниця в мене Домотек зветься. Купляла колись в інтернеті. Це не реклама. В Фейсбуці була реклама, що продаються. То її купила. Ще є така вафельниця з насадками, де горішниця, для гарячих канапок. Ось там є і ті бельгійські вафлі, там в ній є, ставиться. Так що ось таке. Там, де як я їх купляла, тоді було посилання на них, де я купляла. Ну, це років вже, напевно, 4 буде, як я їх купляла. Ось, то кому цікаво, полистайте, знайдете. Ось, так посилання не знаю, не маю і не знаю. І ціни також я не помню, бо це вже роки пройшли. А ціна, може, вже і змінилася до тієї пори, то я брехати не буду. Ось такі то справи. А перемащувати не знаю. Або заварний крем буде, якщо будемо перемащувати, а якщо вони схочуть, то й так з'їдять. Я люблю, наприклад, їх і так їсти. Вони смачні без перемазки. Хруп, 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 смачно. Так, що ось таке то. Ця вафельниця, якщо забагато нагрівається, вона виключається. Якщо трошки охолола, знову включилася. Вона постійно не нагрівається до великої температури, вона регулює сама собі температуру. Без мене. Ось так. Так що такі то справи. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. О, а я зроблю фоточку на заставочку. І тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте, хто ще не підписався, підписуватися. О, смачно. І при можливості поширювати в других соцмережах. Всім па-па і гарного дня. До зустрічі. Так, доброго дня ще раз. Вакуумірувала сальтісон, рулети, ковбаси. І нагадалася, як стала ложити все в холодильник, нагадалася, що в мене сир не вакуумірований остався. Це ось такий однорідний цей сир. Ось. Цей в мене сир йде з паприкою, я вже завакумірувала. Таких два куски. Порозрізала, повакумірувала от з паприкою. Ось.
А цей ось такий. З пупиришками. Бачите, який. Дуже. Але файно пахне. Красота. Ось. Зараз ще повакуумірую сир. Маю такі менші. Маю такі менші оці пакети. І ще повакуумірую сир зараз. І вже буду бігти на двір до роботи. Ось так, щось таке. А вам гарного дня, міцного здоров'я. Десь я до якогось відео додам. Ось, як я. Ой, до того додам. Ось так порізала по куску, оцей кусок на троє розрізала. Бо ми великого куска з'їсти не можемо. А так собі ось такий кусок. О, і все. Щоб гарно було. А от. Щоб чистий був шов, бо паршиво завакумірує. О. І все. Так, ось так. Скільки в мене вийшло сира. О. Такі кусочки всякі різні, більші, менші. Навакумірувала собі, буду мати десь до чогось, до чого мені треба. Там того остального не виношу, той, що сьогодні вакуумірувала. А там ще, може, ще десь раз зроблю, то положу, хай ще визріває. Так, щось такі то справи. А вам всім пока до зустрічі. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин, бо мої вже козульки починають геть в запуск, Богу дякувати. І мені треба трошки запаси робити. Так, щось таке. Це положимо в холодильник. Ось, а це що зробимо? Тоді будемо доложувати. Ось такі то справи. О! Цілий оберемок сира маю. Всім па-па, миру, спокою, затишку. Що, зробимо фоточку? Ось так.